Перший крок, який повинна зробити держава у напрямку реформ, це перш за все уряд повинний очолити людина, яка не дозволить ні сам, ні біля себе команді, хоч би навіть подумати в ту сторону, щоб з бюджету забирати кошти і розділяти між собою і вивозити за кордон. Адже це кров держави вимивається з організму держави і вивозиться за межі країни. Тобто всі кошти, які заробляються людьми, людьми бізнесу, вони повинні вкладатися в Україну, а не через офшорні зони вивозити за кордон. Тому перше, що треба було б зробити, то це повернути кошти на Україну. Для цього дуже багато не треба. І я не вірю, що от такий хаос в країні, який сьогодні відбувається, що він тільки пояснюється тим, що в нас на Сході йде війна. Основна причина – це, як кажуть у народі, ліва рука не знає, що робить права рука. Всі схеми, які працювали при попередній владі, вони працюють по сьогоднішній день. Трудовлаштовують людей за кошти, на квотній системі, а не якісні професіонали підбираються. По сьогоднішній день тільки свої компанії виконують ту чи іншу роботу і інше, і інше. Тобто можна перелікувати безліч. Сьогодні фактично, насправді, на податки накладені ще одні податки. І я не розумію, невже не задумується сьогоднішній уряд про те, що за ці кроки прийдеться відповідати, адже йде явний геноцид українському народу. Або треба, як рудим мишам, розлазитися, роз'їжджатися кругом по світу, або просто вимирати. Ну не можна жити за 1000 гривнів, як живуть сьогодні пенсіонери. В 3 рази збільшилися ціни, індексація ніяка не пройшла пенсій. І так можна називати дуже-дуже багато. Ті люди, які врятували всю планету, от ми сьогодні зібралися на конференцію по питанню чорнобильців, вони дійсно врятували своїм життям. Мільйон людей загинули від того, що отримали підвищену радіацію. І сьогодні просто страдають ті 2 мільйони, які залишились чорнобильцям. Нічого для нього не робиться. Ну і так, є така думка, що так буде і з тими учасниками АТО, і з усіма іншими. Якщо ми, громадянське суспільство, не об'єднаємося і не виставимо серйозних вимог для того, щоб відбувалися реформи. Реформи в країні, якщо і відбуваються, то тільки в гіршу сторону. Я не можу назвати ні одного факту, ну є там деякі моменти, що можна якусь довідку отримати через комп'ютер, а не йти до чиновника і таке інше. Дуже ж просто, якщо захотіть побачити, що в людини заробітна плата, припустимо, 5 чи 10 тисяч гривень, а статки набагато більші, За мільйони гривнів. Тому, якщо хотіть все-таки наводити лад, то його можна. Багато розуму не треба. І перш за все треба повернути на Україну кошти. Це були б мільярди доларів. От у нас 75 мільярдів доларів, які є на сьогоднішній день борг. І більше, ніж 75, знаходиться в офшорних зонах. Тобто, якби ми їх повернули, я не говорю про те, що їх треба забрати. Хай вони належали Івану Івановичу Іванову, хай вони йому і належать, але хай він укладе в економіку України, бо він вимив їх із економіки України. Неправильно накладається податки. Ми ж розуміємо, що платять і бюджет збирається тільки з оцих маленьких дзьобиків, які приносять маленькі підприємства, а не великі підприємства. І сьогодні зовсім не можна зрозуміти, чому так поступають з шахтарями. Вугіль будемо купувати за кордоном, а наші шахтарі, щоб залишались безробітними. Ну, таке враження, що зібралися люди, прийшли до влади, які хочуть просто знищити український народ. Як я ще в свої роки, десь років 30 тому це точно, читала, що стоїть у світового уряду завдання на Україні залишити 18-20 мільйонів людей. От здається, що ця програма виконується, тому що просто вимирають українці. Так не можна відноситись до власного народу. Фактично немає віри в завтрашній день, немає настрою. Навіть у того, у кого є можливість якось жити сьогодні, то взагалі не знає, що робити, що робити з дітьми, внуками і таке інше. Саме страшне те, що от сьогоднішні мами кажуть, хай я своєї дитини ніколи не побачу, але я знаю, що вона буде і в правовому відношенні, і матиме право на роботу. От я готова відправити його навчатися за кордон, чи працювати на когось за кордон, хоч у дитини вища освіта, а працювати на фізичній роботі. Хай я ніколи його не побачу, ну, щоб тільки не був у власній країні. Ну, за такий вже, ну, такі страшні, будемо казати, кроки сьогодні відбуваються в державі. Я, звичайно, проти того, що відбувається війна, але те, що робиться в державі, війна – це максимум 10% від того, що відбувається на сьогоднішній день. Шкода, що от я так говорю, я завжди любила говорити оптимістично. Я надіюся, що громадянське суспільство об'єднається і все-таки прийде, сформує такий уряд, який буде робити в інтересах України. В мене є така надія.